Друге пленарне засідання 35-ї чергової сесії міської ради розпочалося зі сварки між громадою та депутатами через нетолерантність останніх. Після того, як активіст Микола Костриця звернувся до депутатського корпусу з проханням підтримати на сесії розгляд питання щодо облаштування скверу Небесної Сотні на місці маркету АТБ на перехресті вулиць Театральної та Київської, отримав зухвалу відповідь від Горая та Онищука.
Ви всі бачили реакцію депутатів, зокрема Гороя, Оніщука, які з образами певними, певними емоціями чомусь не схотіли розглядати це питання і намагатись це робити так, аби Житомирська громада не почула сьогодні відповідь, що буде далі.
Поведінку Горая громада назвала хамством та наголосила на тому, що нинішня влада повинна співпрацювати з простим населенням, а не зневажати його.
Знаєте, коли на емоціях пережили вже стільки горя, і дійсно чути від депутатів хочеться конструктиву. Люди добрі, хочеться просто конструктиву, хочеться нормальної праці і взаєморозуміння.
Самі депутати пояснюють, що таким чином активісти зривають робочий процес.
Коли просто люди йдуть, зривають процес і намагаються хтось, вибачте, в когось попіаритися, поговорити, хтось, щоб камери зняли і тому подібне, це призводить до того, що вноситься деструктив в роботу органу.
За словами депутата, на останнє засідання тимчасової комісії прийшло двоє із вісьми його членів, тому формально не було прийнято рішення про перепроектування об'єкта.
Це питання дійсно буде обговорюватися, якщо, дай Бог, зараз вже після цього, що відбулося, ми зможемо зібрати комісію, ми проголосуємо про все те, що було наговорено вчора, напрацьовано, так, і відповідно тоді це все буде озвучено. Тільки так, тільки в такій послідовності, по-іншому цього робити не можна.
Тим часом член виконавчого комітету Олег Умінський виступив з пропозицією розпустити міську раду. Він вважає, що такий склад ради не здатний вирішувати незначні для громади питання та некомпетентний у своїх справах.
Если выходят сюда и пытаются нам рассказать о вопросе о расширении підліткових клубів там, и задают руководителю этого управления вопрос, а почему, для чего это делается, она не может внятно ответить.